Кажи свою непопулярну думку і біжи, версія Fenix Laser. Ринок лазерної епіляції не є переповненим. Багато людей ще не знайомі з цією процедурою, а чоловіки взагалі залишаються тера інкогніто. Чи готові ви бути першими? Лазери, що виготовлені в Китаї, це ок. Якщо Тесла і Мерседес довіряють китайському виробництву, то чому б ні? Головне — це якісні комплектуючі, гарантія та реальні відгуки, а не місце збору. Діодний лазер не чарівник. Він не видалить пушкове, сиве, світле волосся через те, що в нього немає меланіну, на який діє лазерний промінь. Реальність без прикрас. Купівля лазеру напряму з заводу — це лотерея. Гарантія, сервіс, ремонт за рогом – забудьте. Це ризики, які можуть обійтись ну дуже дорого. А для того, щоб дізнатись більше крутої нової інформації, підписуйтесь на нашу сторінку, ставте лайки, коментарі, і ми будемо знімати вам більше всяких приколів.